Вітаю на каналі «Польська Податкова», «Часові прислівники», «Польські мові», позначені на дошці червоним кольором. Можете собі зачеркнути, підчеркнути і писати. Отож, йдемо. Лекція о номері 7А, або номер 7А. Прислівки часові. Dziś jestem Занятий, але ютро вольний. Е, тепер е, читаю вам ще раз е, в жіночому роді діж є зайнята. Тут забираємо літеру. але. Ютро тобто сьогодні е, зайнята, а завтра вільна. І так само чоловічий сьогодні зайнятий, але завтра вільний. Тобто, ця літера А замість. Е. Ostatnie litery, Przekładajcie dla żynoczego rodu. Teraz ja w pracy. Później zwalniam się. E, zaraz ja pracuję, Później zwieniłem się. Tak, później odzwonię. No. Dam się słychać, tak? E, wczoraj byłem, albo mamy tutaj byłam. Роззайковій наміс е e. вдома. Вчора била або в вдома. Вчора була э, в дому, так, э, І тут маємо це речення. Зараз я э, на роботі, пізніше звільняюся. Так? Це, э, Dalej, pojutrze mamy wolne. Pojutrze mamy wolne. To może poniedziałek mamy wolne, tam kiedyś tam mamy wolne, ale to mamy czasowy, e, no, czasowy ten, przysłówek, tak? Pojutrze to jutro, czy dzisiaj mamy wolne, czy wczoraj mieliśmy wolne. No i tak dalej. Przedwczoraj natychmiast, to wczoraj to przedwczoraj, pozawczoraj, На тихміст, на ну, то е, незалежно, на тих то маєш то, а весь на тих місто до праці. Ну, маєш то зелене, весь то небеске, так? Чи маєш там хорус. хорус, так. А весь тен, е, ну, до перегрузу, так? І то ну. Ото, як воно ну, там на тих але, ну... але dalej ale przedczoraj aha je yeah, ale przedczoraj na tych super to kto mamy ale per no